Доброго і безпечного дня, шановні учасники круглого столу виставкової платформи «Освітній ресурс дошкілля». Вітаю вас від імені педагогів і дітей закладу дошкільної освіти номер 17. Сьогодні я, Тетяна Івасюк, вихователь старшої групи, представляю власний досвід за темою виставкової платформи «Мій затишок у групі». Сучасний дитячий садок має бути організований так, щоб кожній дитині в ній було затишно, комфортно та безпечно. Це сприяє розкриттю позитивних рис і потенціалу дитини, без намагання підігнати її під певний шаблон. Ефективнішим інструментом забезпечення особистого простору дитини та регулювання її психологічного стану є створення осередку розвантаження у груповому приміщенні. Такий осередок – це затишний острівець, у якому можна усамітнитися, заспокоїтися, відновити сили та віднайти себе. Саме діти нашої старшої групи придумали йому назву «Затишний острівець». Також слід зазначити, що я ставила перед собою певні завдання. Серед них зниження емоційного напруження, розвиток самоконтролю, забезпечення відчуття безпеки, стимулювання до самостійності, розвиток уяви. Ідея створення виникла у відповідь на спостереження за поведінкою дітей у різних емоційних ситуаціях. Я помітила, що деякі діти в складні моменти відчувають потребу побути наодинці, але в загальній груповій атмосфері іноді це зробити непросто. Частіше за все, такі моменти виникають після активних ігор чи навіть незначних конфліктів. Також досвід впровадження методики Марії Монтессорі засвідчує значення так званих інтимних куточків для особистого простору дитини. Було вирішено організувати осередок у зручному місці спальної кімнати, де тиха, затишна атмосфера. Ми використовували подушки-подружки, диванчик для відпочинку, де можна посидіти, почитати чи порозглядати книжку, чи навіть просто понудьгувати, столик для дій, де зручно грати в дидактичні ігри, малювати чи ліпити, а також будиночок тиші, де можна заховатися від всіх та побути наодинці з собою. Разом з дітьми ми створили мапу осередку, за допомогою якої вони можуть віднайти для себе те, що їм потрібно, а в цьому їм допомагають інформаційні підсказчики. Діти завжди знають, що можуть скористатися цим місцем у будь-який момент.
На поличках з ігровим матеріалом можна знайти ігри за трьома напрямами. Ігри для вираження негативних емоцій. Залишай тут все погане, настрій твій гарнішим стане. Ігри для заспокоєння та релаксу. Слухай і відпочивай, спокій в серці відчувай. Ігри для розвитку емоційної сфери. Не сумуй, а краще грай. Позитивний настрій май. Осередок силу має, гарний настрій відновляє. Дидактичні ігри та вправи розроблені всі з урахуванням емоційних потреб дітей та спрямовані на зняття напруги, вивчення емоцій і розвитку самоконтролю. Спочатку ми навчаємо дітей, як грати в ці ігри та вправи, а потім вони можуть їх самостійно відтворювати чи застосовувати в осередку усамітнення. А зараз, шановні колеги, запрошую вас до нашої групи.
А зараз більш детальніше про дидактичні ігри з нашого осередку. Ведмежатко погайдаю, спокій у серденьку маю. Ритмічне гойдання та контакт з м'якою іграшкою сприяє зниженню тривожності у дітей. Коли в книгу цю дивлюся, та нічого не боюся. Візуальні образи допомагають заспокоїтися, перенести увагу з негативних переживань на позитив. Картку настрою беру і такий же відтворю. Така гра розвиває емоційну грамотність, допомагає дітям краще розуміти себе і відтворювати емоції, розпізнавати настрій інших. Ми про Гастона читаємо і страхи свої долаємо. Читання історій про Гастона Єдинорога допомагає дітям долати свої страхи. Щоб цих друзів примирити, вони мають говорити. Гра навчає дітей важливості комунікації у вирішенні конфліктів. Разом граємо, емоції вивчаємо. Дана гра сприяє розвитку емоційної грамотності. Коли мушлі я складаю, тепле моречко згадаю. Ця вправа допомагає знизити рівень напруги, покращити емоційний стан дитини. Домалюю ротик очі, настрій виправлю охоче. Діти домальовують різноманітні вирази обличчя на картках, як радість, сум. Вони можуть додати усмішку або ж емоцію тривожності чи злісті навіть. Ця вправа підвищує емоційну чутливість у дітей. Все погане позбираю і у скриньку заховаю. Дитина малює свої негативні емоції на маленьких картках, а потім ховає чарівну коробочку. Ця вправа допомагає позбутися негативу та вчить управляти своїми емоціями. Клоун мій веселий друже, забавляє мене дуже. Ця іграшка допомагає дітям переключитися на позитив та розслабитися. Чую звуки водоспаду, настрій приведу до ладу. Імітація водоспаду або звуковий потік допомагає дітям заспокоїтися. І діти, коли чують звуки води, це створює спокійну атмосферу та сприяє релаксації. Перед вами на слайді правила затишного острівця. Всі ми обговорювали з дітьми їх, визначали. Кожне правило має свої певні особливості, адже вони позначені різнокольоровими вігвамчиками. Зелений – це те, що можна робити, червоний – заборонено, а жовтий – інструкція до дій. В затишному острівці можна слухати музику та співати, проявляти свої емоції, грати, робити дихальні вправи, займатися творчістю, розглядати книги, побути наодинці або ж покричати досхочу, але стаканчик для крику.
Водночас не слід забувати, що кожна річ має своє місце. Заходь без взуття, кожен має час для себе. Повертайся до нас з гарним настроєм, але пам'ятай, будь обережним, зберігай простір, поважай право на усамітнення інших. Ми знаємо, що головні вихователі дітей – це їх батьки. Діти зчитують стан найдорожчих людей та ідентифікують себе з ними. Тому важливо приділяти увагу педагогічній підтримці батьків, мотивувати їх до регулювання власними емоціями, не посилювати тривожність у дітей, що спричинює зміну в їх поведінці. Взаємодія вихователя з батьками надважлива для забезпечення емоційного комфорту і психологічного стану дітей. Плануючи роботу з батьками, ми розробили заходи за двома напрямками. Перші – поетапні, а інші – довготривалі. Першим кроком було проведення анкетування для батьків, емоційний портрет дитини та визначення рівня тривожності. Це дало змогу визначити інтереси, переживання, труднощі дітей, а також їхні взаємини з найближчими. Наступним кроком був батьківський кейс «Простір спокою». Батьки отримували консультації за такими темами: час для себе, як куточок усамітнення сприяє емоційному балансу дитини, чому дітям потрібен особистий куточок. Наступним була творча майстерня. Дбайливі батьки. Створюємо осередок усамітнення разом. Ми разом з батьками облаштовували осередок у групі, обговорювали ідеї створення аналогічного простору вдома. Це не тільки сприяло облаштуванню такого осередку, але й взаєморозуміння між батьками та вихователями, зміцнення зв'язку дитини з батьками і більшого бажання бути в просторі, створене за участю близьких. Для батьків також проводилась майстерня «Антистрес», де було проведено майстер-клас з виготовлення іграшок антистресів. Вони дізналися про прості і ефективні способи створення таких предметів, як можна їх використовувати в осередку усамітнення, як інструмент для зняття емоційної напруги. Корисною для батьків також була онлайн-екскурсія у групі, під час якої діти демонстрували свій затишний острівець. Батьки побачили дієвість та користь такого осередку для дітей у подоланні складних емоційних станів і внесок педагога у цю справу. Водночас також діяли у нас довготривалі заходи. Це на постійній основі відбувався батьківський клуб, довірлива розмова, де відповідно до запитів батьків обговорювалися проблеми і труднощі, що виникають у вихованні дітей. Серед них, наприклад, піднімались такі питання. Дитина часто ховається, як подолати дитячу істерику. Також корисним був майстер-клас «Калейдоскоп ідей», на якому батьки опановували різноманітні техніки для зняття стресу та тривожності у дітей. Були представлені такі теми майстер-класів: дихальні вправи, як методи для заспокоєння, які можна використовувати вдома, так і в осередку, зцілення музикою, підбір спокійної музики для релаксації, арт-технології, техніки малювання та ліплення для зняття стресу та подолання дитячих страхів. Водночас системна робота відбувалася і з практичним психологом закладу, як з батьками, дітьми, так і вихователем, для подолання тривог, страхів з використанням різноманітних форм у психологічній студії «Палітра емоцій». Інноваційні педагогічні знахідки, які нас найбільше надихали, це перш за все технологія Марії Монтессорі, практики психологічної підтримки, дихальні вправи та арт-технології. А зараз більш детальніше про кожну з них. Технологія Марії Монтессорі, я вже говорила вам про те, що використання особистих просторів для дитини та інтимних куточків дуже важливе для кожної дитини. І вона надихнула нас найбільше. Адже дані куточки можуть сприяти тому, що діти знімають напругу, знімають стрес. І це підтверджується практикою. У нашому осередку діти можуть гратися з іграшками, що сприяють заспокоєнню та розвитку сенсорних навичок, такими як сенсорні мішечки, шумові циліндри, гайки з болтами, котушки з нитками. Ці ігри з простими текстурами та звуками допомагають дітям знизити рівень тривожності і покращують концентрацію, бо спрямовані на розвиток дрібної моторики, а також сприйняття світу через сенсорний досвід. Сенсорні мішечки допомагають дитині фокусуватися на тактильних відчуттях, що сприяє заспокоєнню. Шумові циліндри використовуються для розвитку слухового сприйняття і допомагають дитині заспокоїтися через звуки. А гайки з болтами та котушка з нитками здавались прості об'єкти, з якими діти можуть працювати, зосереджуючи увагу на зниження рівня тривожності, розвиток уваги, дрібної моторики, а також сприйняття світу через сенсорний досвід.
Одним з ефективних інструментів емоційного виховання є арт-технології. Ми використовували прості вправи, але дуже і дуже дієві, щоб допомогти дітям справлятися з різними емоціями. Діти малювали свої страхи, а потім ховали їх у чарівну коробочку. Це допомагало дітям звільнитися від негативних емоцій, переживань, страхів. Також дуже дієвою вправою є «намалюй свій настрій». Настрій міг бути як і веселий, сумний, або ж намалюй те, що змусило тебе посміхнутися, що тебе засмутило. Дуже дієві вправи для дітей. Це допомагало дітям виявити свої емоції і краще їх зрозуміти. Шановні колеги, а чи відомо вам ім'я Орелі Шеншошін? А мені стало відомо завдяки дихальним вправам, які сприяють керуванню своїм емоціями. Інколи так стається, що нас щось лякає. У нас є певні переживання, якийсь міфічний звір, або щось, або хтось, якийсь образ, який тривожить нас. Але потрібно вчитися долати свої страхи. Зараз я пропоную вам подолати свої страхи зі мною, виконуючи одну дуже легку і просту дихальну вправу. Спочатку уважно послухайте алгоритм її виконання. Поставте руки на голову, вдихніть, а на видихі будемо малювати захисну броню, блискучу і дуже міцну. Ну що ж, спробуємо. Вправу виконуємо тричі. Я думаю, кожен із вас зараз створив собі дуже і дуже міцний защитний щит, найміцнішу і найблискучішу броню. А Гастончик, підсказчик на слайді, вам цьому допоміг разом зі мною. І тепер ви знаєте, як подолати свій страх за допомогою однієї і дуже легкої дихальної вправи. Водночас можна прогнати хмарку суму. Дитина сумує, вона уявляє, що сум – це маленька хмаринка, яку можна подути і розвіяти. Завдяки простим рухам, дихальним вправам діти відчувають полегшення і емоційне піднесення. Водночас можна поділитися своїм щастям. Колеги, пропоную зараз вам поділитися своїм чудовим настроєм. Увага! Алгоритм виконання даної дихальної вправи. Спочатку вдихніть, а на видихі поверніться вліво-вправо, поділіться своїм щастям. Вправу виконуємо також тричі.
Я думаю, що ви поділилися своїм чудовим настроєм зараз поруч, то зараз з вами. Ну що ж, рухаємось далі. Я вже наголошувала вам, коли розповідала про дидактичні ігри, що всі дидактичні матеріали в нашому куточку розділені за певним принципом – практикою психологічної підтримки. Це ігри на вираження негативних емоцій, заспокоєння та релаксу, розвитку емоційної сфери. Вираження негативних емоцій – це може бути килимок злісті, склянка гніву або ж подушка для биття. Заспокоєння та релаксу – це акустичні колонки, шумові водоспади, іграшки антистресу. Розвиток емоційної сфери – це можуть бути м'які іграшки, куб настрою або найрізноманітніші дидактичні ігри. За допомогою інформаційних підказчиків у вигляді смайлів дітям краще і легше віднаходити ті ігри, які їм потрібні в певний момент. Зараз на слайді ви можете бачити список використаних джерел, які я використовувала під час створення даного осередку у групі. На початку я вже говорила про те, що я ставила перед собою певні задачі. Але ж які результати я отримала? Першою задачею було це емоційна стабільність та зниження напруги. Дійсно, діти швидко зрозуміли, що куточок усамітнення – це безпечне місце, де вони можуть заспокоїтися, якщо відчувають роздратування чи засмученість. Водночас я помітила, що в групі значно зменшився кількість конфліктів. Наступним завданням було розвиток навичок самоконтролю. І дійсно, осередок став для дітей інструментом саморегуляції. Ще одним завданням було відчуття захищеності та комфорту. Справді, осередок сприяв формуванню у дітей відчуття психологічної безпеки, зниження страхів, тривожностей, що позитивно впливало на емоційний стан дітей. Ще одним завданням було стимулювання до самостійності та особистого вибору. Це дійсно сприяло зміцненню їхньої самостійності та відповідальності за свій емоційний стан. Ще одним важливим завданням було розвиток уяви та творчості. Це місце стало своєрідним простором для роздумів і особистих відкриттів дітей. Підсумовуючи свій досвід, хочу відзначити, що затишний острівець став важливим елементом групового простору, який сприяв емоційному благополуччю, соціально-психологічного розвитку дітей, створює атмосферу, де кожна дитина відчуває себе захищеною, почутою та прийнятою. Завдяки створенню затишному осередку ми не лише допомагаємо дітям долати труднощі, а вчимо їх розуміти себе, поважати власні потреби і потреби інших. Я вважаю, що такі місця повинні бути в кожній групі, оскільки вони суттєво та сприяють гармонії і розвитку кожної дитини. А на завершення хочу сказати, що наш затишний острівець – це місце, в якому можна усамітнитися, заспокоїтися, відновити сили та віднайти себе. Дякую, колеги, вам за увагу.